У столиці пиво лилося рікою. Причина дуже незвичайна. Автопригода. На вулиці Богатирській, на різкому повороті перед з'їздом на Московський проспект рухалася фура, аж раптом з неї висипався мало не весь вантаж. Сотні ящиків з хмільним напоєм перегородили ледь не півдороги.
Высоко загрузили под потолок.
Неправильно загрузили или что?
Наверх. Я еду сорок километров в час. Угу. Видите, вот. И оно все только с пивзавода.
Водій фури каже, що, як і завжди, йому завантажили машину на пивзаводі. Мабуть, цього разу погано закріпили ящики, тож на крутому повороті вони просто висипалися з причепу фури. Для водія вантажівки це велика біда, а для когось справжнє свято. На хмільний запах до місця аварії позбігалося чимало пивних мародерів.
Воруют, видите, вот это снимай. Мародеры, хохлы. Что такое нация хохлов? Тут горе, бляха, оно ворует.
Жах та й годі, дрібні злодюжки налетіли на чуже пиво, немов бджоли на мед. Їх не лякали ані зауваження водія фури, ані камери наших журналістів. Люди набивали пляшками сумки, рюкзаки, пакети та навіть кишені.
Молодой человек, вам не стыдно? Не?
Да вы мне говорите, я ничего, я только снимаю.
Ну куда вы пошли? Подождите!
Важко сказати, скільки пляшок розтягнули знахабнілі перехожі, однак приємно, що знайшлися і небайдужі люди, які допомагали зупинити мародерство.
Мы их прогоняли, стояли камерами, им в лицо тыкали, что типа, друзья, в YouTube выложим, ваши морды покажем. Ну, у человека горе, они действительно собирают пиво. Что за бараны вообще такие?
Подивитися на обличчя пивних мародерів можна і на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі. Там є повна відеоверсія з місця події.